Всім привіт! Вже вилізла частина в нас курчат, вже вони там накривають яйця, щоб мішають іншим лупити. Зараз будемо разом з вами їх діставати. Поки що в ящик. Зараз піду дороблю брудер, щоб переселити індиків. І тоді разом з вами будемо їх вже ставити в брудер. А поки ту частину, яка вилізла, подивимося, скільки вилізло, які вилізли. І зараз будемо вибирати їх в ящик. Ось такий вже у нас ціле дно курчаток. Тут є 4 бентамочки, я бачив по яйцях, що всі вилізли. Зараз будемо їх діставати. Ось стільки у нас курчаток. Дістаємо швиденько всі шкарлупки, щоб вони налазили на яйце. Тут вже всі від моїх курочок. Такі красунчики 4, 7, 8, 9. Так. 8, 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Так. 23, 26, 29, 31. Так, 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 так. 31, 33, 36. Так, швиденько. Все, що лишнє. Я думав, ще, до речі, що тут отут же повністю прокрутилось, можна йому чуть-чуть допомогти. Так, зараз, напевно, ще піднімлю трошки вологу. О, тут у нас крові вже теж не видно. Можна допомогти, якщо немає крові, щоб воно дармо не тратило сили на то, щоб пробивати. У нас сьогодні якраз 21 доба. Якщо ось бачите, що ви ось так допомагаєте і немає крові, можете спокійно, не переживати, допомагати. Ось так голову дістали, воно собі решта вже, о, бачите, з яйця вибирається.
Тут ще швидко, бач, видно, кров вийшла добре. Інших залишаємо, піднімемо зараз вологу. О. Ось такий повний ящик. І так, у нас вже вечір. Така в нас тут ситуація. Ще вилізли. Тим ще зараз подивлюсь, двом може допоможу. І подивлюсь, просвічу, що там решта по яйцю. І так, індичата у нас вже переїхали. Доробив брудер. Ось такий у них там стоїть лампочка 60. Почувають себе добре, тут є пару більших, пару менших. Так. Ось такі в них справи. А вгорі тут є такі слабші і каченятко на них завтра дороблю. Так, і тут в нас, я навіть не знаю, було 33, ще десь 7 дістав, яйця просвітив, там ще лишилось 2 живих яйця. Ось такі курчатка гарні. Гріються, зараз попробую, може. Ось варяться. 32 градуси я їм наставив, зараз я закрию, тут є така клійоночка, їм буде добре. Нагріється, тепленько. Бачив я десь ось оце гарне, мені подобається, таке чорна спинка і білі крила. Десь є голушейка така коричнева, що буде бородата. В мене є одна бородата курка. Ось. Ось ця голушейка. Зараз я її візьму. Так, іди сюди, покажися, яка ти гарна. Ось. Ось така вона буде з бородою. Такі сіренькі є. Такий ось у нас вивід. Ну, в районі, я думаю, 40 курчат має бути. Так вони собі будуть тут цілу ніч. Є 4 бентамочки десь тут ходить. Ось одне таке ось слабше пізніше. Має такий нижній кривий дзьоб, але їсти вже пробує. Ось тут є бентамочка. Така з чубчиком втікла. Чубата, бо там бентамки в мене мішані з падуанами. І та якраз неслася і чубата курочка, і чубатий когутик. Ось такі. Я провіряв, чи є оплод. Планую продавати від неї інкубаційне яйце. Провіряю перше для себе, та й може для збільшення поголів'я буде. Ну, я їм закрию, хай нагріває.
Так, ось тут є така ще клейоночка, в клейоночці є дирки для провітрювання, того, щоб заходило повітря. Ось, є слабші, є які пізніші, є сильніші, насипаний корм. Зараз буду їм ставити водичку з антибіотиком. Ось такі ось справи. Такий вивід, такі нові курчата. Якщо десь хтось бажає, можу продати. Хто з Львівської області, Яворівський, Городоцький район, пишіть мені в Інстаграм. Інстаграм є в шапці профілю. Якщо вже хтось хоче, можемо з вами зв'язатись, домовитись. Ось такі ось сьогодні справи. Індики вже, так, зараз лампочка, індики товчуться. Тут є один білий, один сірий. Цілими днями, прямо з самого ранку кусаються, виясняють, хто з них головний. Такі малі, а вже їм треба виясняти. Ще завтра як дороблю. Думаю, що завтра зроблю ще один брудер цих молодших, ось там видно, які молодші, відселю окремо. То ті взагалі, що вже більші, вони вже мають 2 тижні, вони вже великани, вони взагалі можуть жити без лампочки, будуть жити просто в брудері. Ось такі справи. Та й таке, всім гарного дня, вечора, мирного неба, щоб всі ваші найкращі побажання і мрії збувались. Підписуйтесь, скоро буде розіграш, там умовно було ще 3 людини залишилось. Всім всього найкращого.